Фронтовичка, розвідниця, полковник Ольга Твердохлібова чепуриться. Одягає кітель із нагородами та капелюшок. Сьогодні у неї зустріч із молодшою майже на п'ять років Катериною Клочко. Зі своєї квартири жінка рушає до пансіонату для людей з інвалідністю та похилого віку. Дорогою купує торт. А ось і зустріч.
Можна до вас? Добрый день! Заходите, гостюшки золотые.
Це вам ху- така хусточка е, витирати носик, а це вам хусточка на пам'ять від мене шовкова.
Да. Спасибо, спасибо, дорогая, спасибо. М.
За якусь мить жінки починають спілкуватись, наче давні знайомі.
Хоч мені і сто, але я ще на каблуках бігаю.
О, вот это хорошо. А я, а я не, меня да, сахар давит.
А у вас ножки больные? От де він цей сахар береться в людей.
Вот.
А далі розмови про нагороди, за що, яка найдорожча.
Оце медаль за от- відвагу, отвагу м, я получила посмертно.
Ага.
У меня была могила в городе Сандомир в Польше.
О,
Моя мама получила три похоронки. И когда я пришла домой, моя мама заходить, побачила таку обсенку і сіла.
Згодом бабусі вирушають пити чай із тортом, дорогою жартують.
пойдем, а то, может, придется еще и танцевать.
Я буду.
Конечно.
За чаєм розговорилась і Катерина Вакулівна. В родині, розповідає, була десятою дитиною. Народилась тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року.
Ростовская область, станция Мальчевская, колхоз «Путь к социализму».
Батьки сюди переїхали з Омська, розповідає бабуся. Та попри те, що вони росіяни і народилась в Ростові, себе, каже, вважає українкою.
Россиянка? Ну, Я, я украинка. Я украинка, хохлушка.
Коли почалась Друга світова, Катерині було одинадцять років.
Носила партизанам хлеб, таскала. А все равно мамка казала, ты поосторожней.
Розвідниця Ольга Твердохлібова Другу світову пройшла до Берліна. Жартує, за всі подвиги має стільки нагород, орденів та медалей, що й чіпляти на кітелі ніде від радянської влади, польської та від української. До дві тисячі чотирнадцятого і до Москви, і до Мінська їздила. Запрошували як почесну гостю, героя. Що Росія нападе на Україну, каже, навіть у страшному сні уявити не могла.
Ми ж не могли навіть под- додуматися, що таке могло бути. З одного котілка ми їли цю кашу.
Після завершення Другої світової мама відправила Катерину на Донбас. Там, розповідає жінка, і прожила майже сімдесят років, останніх двадцять – у будинку престарілих. Евакуації на Вінниччину, попри те, що над їхнім будинком престарілих вже літали російські снаряди, дуже боялась, каже бабуся.
Как я была у э, Лимане, там же есть всякий народ. И говорит, ой, не дай бог попадется до бандерів.
Там же бандеры.
Нині, каже Катерина Клочко, і сама дивується, як в те могла повірити.
Я решила даже остаться. Тут народ очень хороший, трудолюбивый, очень приятный.
В тому, хто винен в цій війні, в обох спільна думка, як і біль за понівечену і зруйновану українську землю.
Конечно, Путин. Он же первый напал. Ну, будем воевать.
Я б його посадила в клітку, не давала б йому пити, їсти і повозила б його і в Херсон, і в Запоріжжя, і в Бучу, кругом би повозила, показала, завезла б в госпіталь, показала йому цих діток без рук, без ног, посадила б і возила по Україні, щоб люди каміння кидали і плювали, щоб сльози матерей, щоб він топився в них.
Українка і росіянка. Кожна прожила життя по-своєму. На долю кожної випали і війни, і страждання. Та нині у обох, кажуть, єдина мрія і молитва до Всевишнього.
Конечно, переможе. И я Бога молюсь. И у меня есть ангел-хранитель, и я молитвы читаю. Дай Бог, поможи, чтоб война кончилась. Перемогла наша Україна.
Тільки перемога, а перемога буде за нами.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.